Всім привіт! Як ви й просили, друзі, робимо для вас нову серію у селі Кошмак. Як пам'ятаєте, я приїхав у це село до діда в гості на вихідні і заодно допоміг діду, бо якраз почалися жнива, і, як пам'ятаєте, минулого разу ми молотили пшеницю ось тут біля хати. А сьогодні, друзі, ми будемо тюкувати солому. Зерно ми вже сховали, як пам'ятаєте, врожай був дуже хороший, і залишилось забрати цю солому, щоб вона вже не залишалася на городі. Дід то казав її спалити, але на що таке добро спалювати? Затюкуємо, щось для діда залишимо, а решту, друзі, продамо. Ледве я виловив Санича, щоб він затюкував цю солому, бо, знаєте, в нього куча замовлень. Як не молотить комусь, то тюкує. Цей дядько, він постійно в роботі. Здоров, здоров, Санич, давно не бачились. Але сьогодні, друзі, вже затюкуємо цю солому. Вона вже за ці дні добре підсохла. Але я так бачу, що цих тюків буде дуже багато. До такого, якщо чесно, я не готувався. <laughs> Просто я це все буду робити вручну, щоб ви розуміли. І я так бачу, що це буде надовго. Це, напевно, Санич так налаштував прес, щоб тих тюків більше було. Нахімічив щось. Дивіться, через кожен метр новий тюк вилазить. То капець просто. Давайте ми глянемо на ці тюки, які вони. Ну, в принципі, як в руку береш, то не розвалюється. Отже, нормально пресується. Бо буває так, хлопці напресують, що береш тюк в руку, а він відразу розсипається. Ну, не знаю, напевно, налаштовують так прес, щоб тих більше тюків було. Я, якщо чесно, в тому не розуміюсь. Ну, побачимо, скільки їх тут буде. Я потім вже в кінці порахую їх. До речі, друзі, Санич бере 14 гривень за один тюк. Ну, це якщо він комусь в селі тюкує. Бо в нас із Саничем свої розцінки, дружні. Я з ним, як пам'ятаєте, розраховую з соляркою. То я ще вам скажу, нормально економлю на цьому, на роботі. Так, щось в нього застрягають тюки. Десь щось там в пресі заважає.
Так, ну що, Санич поки нехай тюкує. А я, друзі, піду заведу трактору і буду потихеньку починати возити ці тюки. До роботи, до роботи. Ох ти ж, йолки-палки. <laughs> Дивіться, скільки цих тюків. То капець просто. Це точно, що сьогодні я тут буду до вечора на цьому городі. І ще й доведеться вручну це все грузити. То це, я вам скажу, буде надовго. Дивіться, скільки їх є. Йолки-палки. Ну тоді, друзі, не втрачаємо час. Швидше почну, швидше закінчу цю роботу. Знаєте, як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Головне не дивитись, скільки тих тюків залишається. І все ми зараз робимо швидко. Я вам скажу, головне, аби було бажання. Як я вам казав, трохи залишимо діду якийсь десяток. Йому, знаєте, для тих двох поросят, що в нього є, цей десяток тюків на рік вистачить. А решту продамо. І буде діду якісь пару гривень до пенсії. Він то вже, знаєте, тим займатися не буде. Тому я сьогодні сам це все буду робити. Така сьогодні моя робота буде. Зараз вам пару тюків закину і буду це все розправляти, розкладати. Звичайно, не знаю, що з цього вийде, бо це трохи, я вам скажу, геморна робота складати ці тюки. Поки його там перевернеш так, як треба, поки його складеш. Зрозуміло, що це проблемно, але вже потрібно довести діло до кінця, якщо вже взявся. Тому сьогодні в мене буде такий hard work. Але якщо й відверто, друзі, то коли я ще так попрацюю. Я вже, знаєте, звик до того, що все виконується автоматично, все робиться за допомогою техніки. А сьогодні буде така, знаєте, домашня атмосфера. Ну, дійсно, як вдома. Сонце шкварить, а хочеш не хочеш, а треба зробити. І, знаєте, нікуди від того не подінешся. Треба зробити і все. Просто що зараз треба війти в ритм, як то кажуть, розігрітися. І я думаю, діло піде. А потім після роботи випити свіжого холодного пива. Романтика. <laughs> Зате, друзі, і діду допоможу, і себе трохи в форму приведу, а то вже після зими трохи розслабився. Тому працюємо. Так, ну що, друзі, Санич вже закінчив пресувати тюки. То капець як швидко. Я ще навіть десь пів прицепа і склав. То Санич, напевно, трохи мені допоможе. Буде закидати тюки в прицеп. Бо трохи, якщо чесно, замахуюся оце вилазити, злазити з прицепа. То як не крутіть, вже буде легше. Ну, я думаю, і робота трохи швидше піде. Бо тюків дійсно багато. Дуже багато. Як я вам казав, я на таку кількість не розраховував. Я думав, десь в половину менше буде. Тому вже з Саничем будемо з ними морочитися. Так, ну що, друзі, після півгодини роботи Санич каже: все, Саньок, давай, мені треба їхати, роботи куча, куча замовлень, і люди чекають. Немає, каже, в мене часу. Ну, але дякую Саничу на тому, що допоміг. Вдвох, звичайно, знаєте, діло швидше йде. Ну, але я розумію, що у Санича куча роботи, і ми з ним про таке не домовлялися. Можна б ще, знаєте, було б і діда долучити до цієї роботи, але він на прицеп вже не вилізе. І, знаєте, наверх закидати він ці тюки вже точно не зможе. Вже не той у нього вік. Ну, я думаю, ви самі розумієте. Тому вже далі буду сам домучувати ці тюки, морочитися з ними. Так, давайте розчистимо дорогу, щоб можна було нормально проїхати. Бо зараз як колесом наїду, то вся моя робота піде коту під хвіст. Що робив, що не робив. Ті тюки повилітають з того прицепа. Буде даремна робота, як то кажуть.
До речі, друзі, я хочу спробувати без ременів возити ці тюки. Вони, в принципі, бачите, не розлітаються, тримаються кучі. Я думаю, можна буде їх і так возити. Ну, просто акуратно, звичайно, не поспішати. І ремені не знадобляться. Так, єдине, що я ще не придумав, де я буду складати ці тюки. Щось я не підготував під них місце. Хоча, в принципі, он тут біля дров можна буде їх складати. Якраз буде добре. Там ми потім, друзі, їх і накриємо. Бо вони як замокнуть, то просто погниють. То вийде те, що робив, буде все даремно. Так, ну я думаю, тут добре буде якраз біля дров. Зараз поки зроблю обідню перерву і далі до праці. Так, ну що, Саньок, закидав, а тепер скидай. Оце, друзі, робота. Так, а чого це я з ними морочуся? Давайте ми зробимо простіше. Щось я відразу не докумекав. Зараз їх просто з прицепа скину і на тому все. Та й не буду я з ними гратися. Собі буду їх спокійно складати. Ну, супер. Так, тепер що я хочу зробити, друзі? Я хочу скласти нормально ці тюки, щоб їх можна було накрити. Ну, як я вам говорив, щоб вони не замокли. Просто я не хочу їх скидати на кучу. Це, знаєте, якось не по-господарськи буде. Тому ще й тут мені потрібно буде зараз погратися з ними, нормально їх скласти, щоб все було акуратно. Можна сказати, ось така у мене буде сьогодні робота. Тому що включаємо радіо і працюємо. Бачите, друзі, як я вам казав, що потрібно війти в ритм. На цей раз я вже набагато більше тюків нагрузив. Цей раз я вже трохи їх по-іншому перекладав. Ну і перекладав, і вже перев'язував їх. І як результат, тепер за одну ходку я забрав набагато більше тюків.
Те, що я нагрузив, це звичайно класно, але тепер потрібно їх довести, бо я так і не використовую ремені. Пробуємо сьогодні без ременів возити. Ну, бачите, навіть коли їх багато навантажуєшся, просто треба старатися їхати акуратно. В принципі, тут тюки вони тримаються кучі, і перев'язка тут також вона має значення. Тому я вам скажу, і без ременів можна возити. І якщо так відверто, коли я ще так попрацюю? От тільки в діда в селі така робота може бути. Оу, тихо. Це, бачите, я різко затормозив, трохи розслабився. Але добре, що тут, а не на городі. Тут, я вам вже скажу, не страшно. Ну, вже навіть візуально видно, що на цей раз вже більше тюків вийшло. Ну, це, звичайно, ще не всі тюки. Я думаю, ще десь один такий прицеп буде. І це, друзі, ще не кінець. Так, щось вони трохи розлізлися. Непорядок. Треба їх трохи поправити. Дід, де в тебе корвалол? Ой, ну що, друзі, з горем пополам я вже забрав останні тюки з поля. Я, звичайно, думав, буде повний прицеп, але вийшло трохи менше. Але я не засмучуюсь зовсім. У мене зараз оце приємне відчуття, коли вже майже все. <laughs> Нарешті я вже всі тюки забрав. І ця клята робота нарешті закінчиться вже. Так що летимо додому. Так, тихо, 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 тихо. Щось я вже розігнався, і зараз буде катастрофа. Але мені вже так все одно. Я вже так хочу додому відпочити. Просто випити холодного пива і розслабитись вже нарешті. Але, друзі, ще з півгодини потрібно буде попрацювати. Вже довести це діло до кінця. Ай. На щось наїхав. На кучу гною наїхав, капець. Але не страшно, головне, що не на полі. Зараз я ті тюки підкину.
Ну це ж завжди так буває, оце коли поспішаєш. Це вже просто, <laughs> знаєте, голова не варить так, як треба, і вже не розумієш нічого. І виходить, що нічого не виходить. Це вже все. Після такої роботи прокапуватись потрібно. Але нічого, друзі, останній ривок, і я вже докладу ці кляті тюки нарешті. Ну що, нарешті я закінчив це діло. І що в мене, друзі, вийшло? Тюки я склав, потім ми накриємо їх. І загалом натюкували ми сьогодні 169 тюків. То капець просто. На таку кількість я не розраховував, чесно. Ну, але вже маємо, що маємо. Головне, знаєте, що дід задоволений, діду все подобається. А я буду добре спати сьогодні після такої роботи. Як на мене, сьогодні був дуже продуктивний такий день. Ну що, друзі, як вам серія? Якщо хочете продовження, то пишіть про це в коментарі. Обов'язково. Можете, до речі, друзі, написати свій сюжет, мені буде цікаво, і, можливо, вже наступну серію я зроблю за вашим сюжетом. Буду вдячний вам за ваш актив. Оцініть відео лайком або ж дизлайком, якщо воно вам не сподобалось. Підписуйтесь, друзі, на канал, щоб не пропустити нове відео. І, звичайно, пишіть коментарі. Допомагаємо, друзі, нашим Збройним силам. Слава героям України! Всім вам я бажаю мирного неба. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна, друзі, і почуємось.